Розглянемо, що таке агрегація, так, з допомогою цієї ілюстрації і прикладів, які там будуть. Так? Значить, ну, оця ілюстрація вам показує автобусну станцію і автобуси, які там є. Ну, це, напевно, мій улюблений приклад агрегації. Тобто автобусна станція може агрегувати, тобто накопичувати, да, <clears throat> автобуси. Оце і є агрегація. Тобто, коли об'єкт одного класу, да, може накопичувати об'єкти іншого класу, це є агрегація. Ну, яким чином накопичувати? Да, те, що там, ну, як правило, є така структура, як масив або вектор, да, от вона і буде займатися накопиченням. Ну і треба зазначити, да, що агрегація, да, це такий взаємозв'язок, де кількість об'єктів внутрішніх оцих накопичених може бути від нуля і довільна кількість. Так? Ну, тому що може бути автостанція, коли всі автобуси роз'їхались, да, і ні жодного нема. А композиція — це такий взаємозв'язок, да, коли, ну, хоча б один є, да, хоча б один або більше може бути. Да? Тобто, ну, тому що композиція з нуль вкладених об'єктів не має сенсу. Да? Тобто композиція — це зв'язок, да, коли внутрішніх об'єктів є від одного і більше, а агрегація — це від нуля і більше. Да? В цьому їх ще є відмінність. Ну і, як я вже, можливо, казав, да, що агрегація — це відношення типу володіння. Да? Ключове слово, ну не ключове слово, а таке слово для запам'ятовування має. Да? Тобто володіння має. Значить, і це означає, що один клас або об'єкт одного класу може містити кілька екземплярів іншого класу. Да? Ну, от, те, що я казав. Да? Тобто агрегація — це будь-яка кількість, навіть 0. Так, композиція — це від одного і більше. Англійською мовою, да, слово має, да, значить, буде has. Да, has a, a це артикль, да, тобто має щось. Тобто у випадку агрегації клас, або точніше об'єкт, так, містить один або кілька, 0, один або кілька об'єктів інших класів, які не є складовою частиною цього класу. Да? Тобто їх можна легко забрати і, скажімо так, від цього вся система не поламається. Так? Значить, ну і давайте Подивимося тут приклади коду. Значить, наприклад, у нас там є клас трикутник, клас коло, да, тобто там можуть бути якийсь код. І ми створюємо клас Figures, да, тобто фігури. І, значить, в цьому класі фігури ми створюємо масиви об'єктів інших класів. Оце і є агрегація. Да? Тобто в даному випадку клас фігури це клас, всередині якого є структури для накопичення об'єктів інших класів. Так? От оцей фрагмент, це і є, по суті, приклад агрегації. Ну, ще один приклад, да, це автостанція, так, про те, що я згадував, і тут буде трошки довший приклад, розглянемо його детальніше. Значить, у нас буде клас Bus Station, який, власне, описує автостанцію. Там будуть масиви екземплярів bus, car, да, тобто bus – це автобуси, car – легкові автомобілі. Значить, ну і незалежно від того, скільки є автобусів на даний момент автостанція, автостанція функціонує, да, працює як автостанція. Да. На противагу, якщо б ми з автобуса забрали двигун, да, без двигуна автобус уже не працює. Це композиція. Да? А автостанція може, скажімо так, ну, залежно від місткості, приймати певну кількість автобусів, навіть якщо всі автобуси роз'їдуться, да, автостанція функціонує, да, тобто надає відповідні послуги. Ну і дивимося код. Значить, це буде демонстрація відношення між класами типу має. Значить, припустимо, у нас є якась максимальна кількість транспортних засобів, які можуть одночасно перебувати на автостанції. Да? Тобто тут задали таку константу, як 10. Далі ми описуємо класи автомобіль, автобус. Так? Значить, серед приватних змінних у нас тут змінна, яка описує модель. Так? Ну, приватні змінні ще називають прихованими. Значить, ну, тому що вони невидимі в головній функції. В публічній частині у нас є конструктори. Те, що ви тут бачите, це є список ініціалізації і суть того виразу, який там після двокрапочки. Це означає, що той фактичний параметр, який прийде на місце підкреслювання model, буде записаний в змінну model. Да? Отака суть цього виразу. Крім це конструктор з параметрами. Да? Крім того, може бути конструктор без параметрів. Так?
Він, по суті, буде в списку ініціалізації викликати оцей конструктор, але з параметром пустий рядок. Да, таке теж може бути. Ну і, до речі, ще раз наголошую, що дуже часто корисно мати такий конструктор без параметрів для того, щоб легко можна було створити об'єкт в будь-якій ситуації. Да? А ситуацій, да, коли там потрібно створити об'єкт, може бути досить багато. Навіть там, коли ви просто якісь параметри функцію передаєте або щось таке. Ну і, значить, у нас тут є поле model, воно приватне, значить, нам будуть потрібні методи для доступу до цього поля. Значить, буде метод getModel, він буде повертати значення цієї моделі, і буде метод setModel, да, який теж приймає оце значення, записує його в model. Ну, тобто робить приблизно те, що і конструктор, да, але вже для створеного об'єкту. Ну і може бути потрібно вивести інформацію про автомобіль, да, це буде функція print. Значить, клас Bus дуже схожий. Єдине, що в ньому є додаткова змінна seats, да, яка описує кількість там місць для сидіння. Ну, власне, в легковому автомобілі теж можна було прописати кількість місць для сидіння. Ну, в більшості випадків це 5, да, але загалом легковим автомобілем вважається транспортний засіб, да, який має там до 8 посадкових місць. Значить, да.
Питання є. А для чого ми для seats зробили тип unsigned int, якщо там, ну, число невелике?
Тут не в тому, що велике чи невелике, unsigned, то, що воно має бути невід'ємне. Тому unsigned. Не, тут не для кількості. Можна було зробити unsigned short int, якщо би ви хотіли менше місця займати. Unsigned тут підкреслення того, що ця кількість невід'ємна, да? Тобто тому беззнакова. Не для кількості, да? Там вистачило би short і навіть менше. Конструктори так само тут є. Да? Бачите, є конструктор за замовченням без параметрів. Він покладається на ось оцей конструктор, да? З двома параметрами. Перший відповідає за модель, другий — це кількість посадкових місць. Ну і є методи для доступу до змінних. Метод get, да, приймає два параметри за посиланням і записує їх у відповідні змінні. Метод set теж приймає параметри, записує значення у відповідні змінні. Ну і є метод print, який виводить відомості.
І далі у нас іде клас Bus Station, да, йде станція. Значить, ми тут створюємо два масиви, або це могли бути вектори, да, де вказуємо для кожного з масивів, вказуємо максимальну кількість, скільки там може бути цих транспортних засобів. Ну, в принципі, кількість автомобілів і автобусів може бути різна, максимальна кількість. Да. Я тут взяв одну із констант, яка там на початку обговорювалась, да, тобто, яка задає максимальну кількість об'єктів, да, певного класу на автостанції. Ну і у нас будуть ще дві змінні типу unsigned. Да, це поточна кількість автобусів і поточна кількість автомобілів. Да, тобто нам треба враховувати поточну кількість, да, щоб знати, чи може наступний заїхати. Ну і конструктор Bus Station, він просто записує нулі в ці змінні nbus, ncar. Да, тобто змінні, які відповідають за кількість. Да? Кількість автомобілів, так, окремо, і кількість автобусів. Ну і от конструктор без параметрів, да, на початку туди все записує 0. Ну, тобто це, як ми тільки-тільки би створили автостанцію, так, то на початку вона би була пуста, без автобусів. Ну і є методи для отримання інформації, да, значить, отримання за номером. В даному випадку номер — це не автомобільний номерний знак, да, а номер по порядку в масиві. Да, тобто, знаючи номер по порядку в масиві, можна отримати інформацію про сам автобус. Ну, єдине, що тут є перевірка, чи цей номер коректний, да, тобто, чи цей номер менший nbus, да, це ото обмеження, да, тобто ота кількість. Да, якщо номер менший, то ми його, ну, ми повертаємо елемент, який за цим номером, який відповідний за цим номером. Інакше пишемо, що помилка в номері автобуса. Ну і крім того, автобуси, автомобілі, вони будуть заїжджати на цю автостанцію, тому потрібно методи, да, які будуть додавати там новий автобус, ну і автомобіль так само. Значить, тут у нас в параметрах є модель автобуса, кількість посадкових місць. Ми перевіряємо, чи загальна кількість автомобілів і автобусів менша, скажімо так, максимальної кількості транспортних засобів. Якщо так, тоді ми кількість автобусів збільшуємо на одиницю. І до нашого об'єкта типу B, ну, то, об'єкта, скажімо так, який містить масив, да, оцих автобусів, да, ми в значення, ну, в індекси значення nbus мінус 1, да, записуємо значення, яке відповідає моделі і кількості посадкових місць. Так, за індексом nbus мінус 1. Чому мінус 1? Бо ми вже тут збільшили. Да? І виводиться повідомлення, що новий автобус додано. Інакше пише, що новий автобус додати неможливо. Ну, тільки чому таке може бути? Нема недостатньо цих стоянок, куди можуть заїхати автобуси. Ну, якщо є додавання, то має бути і вилучення. Вилучення буде здійснюватися за номером. Значить, це у нас функція, метод буде називатися delBus, прийматиме беззнакове ціле. І якщо це ціле менше, ніж nbus, да, то ми тоді в циклі робимо наступне. Да, ми в поточний елемент записуємо наступний. Ну, таким чином ми його так якби зсуваємо. Да? Ну, тобто той, який був на цій позиції, він начебто виїхав, да? І на його місце записуються інші. Да? Тобто відбувається перепризначення індексів. Да? Ну і на сам кінець, да, оцю змінну, яка описує, яка містить поточну кількість об'єктів даного класу, да, ми її зменшуємо на одиницю. Да, якщо бачили, значить, при додаванні автобуса ми зразу збільшуємо лічильник на одиницю, а при вилученні автобуса в кінці, да, зменшуємо на одиницю. Ну і також у нас є аналогічні методи, да, але для легкових автомобілів. Да, є можливість отримати автомобіль за його порядковим номером, це так, як з автобусом. Да. Є можливість дізнатися про новий автомобіль, додати його на стоянку, якщо він там заїхав. Да. Є можливість вилучити, якщо він виїхав. Ну і є функція print, яка значить, покаже, скільки всього є транспортних засобів на автостоянці. Окремо скільки автомобілів, окремо скільки автобусів. Да? Тобто, ну, якщо така кількість більше нуля, да, то виводиться інформація про автобуси. Да? Тобто за допомогою функції print. Це те, що ми розглядали. З автомобілями аналогічно, да, значить, це може бути знайдено.
Так. Ну і, власне, в головній функції, да, залишається випробувати те, що ми тут зробили. Да? Тобто, що має бути в головній функції? Має бути об'єкт типу Bus Station. Можна використовувати методи addBus, да, там addCar. І в кінці можна вивести дані про транспортні засоби, вивести їх на екран. Ну, як на мене, це і є хороший приклад агрегації. Так? Тобто, коли у нас автостанція може накопичувати автобуси. Ну, автобуси і інший транспорт, да, в принципі, не заборонено. Так, але на відміну від композиції, якщо якийсь із автобусів виїде, да, там по своїх справах, це не ламає всю конструкцію, не ламає всю схему. Да, тобто наступні автобуси можуть пробувати заїжджати, виїжджати. Да, програма працює.